Поїхали на рибу. М-м, яка краса! Оце я розумію, погода на Мазурах.
А в собаки вітамін Д. Після вчорашнього він убитий.
По-перше, ми купили багато баранів, бо були по акції.
Яка погода на вулиці. Хоч подихати свіжим повітрям за цілий день. Я добрий ранок, а в собаки вітамін Д. Після вчорашнього він убитий, такий, як і ми.
Такі, як і ти, а не ми.
<laughs> А ти ні?
Я ще вісім часов проснувся.
А я в одинадцять. <laughs> Ну, я така дрімаю.
Ну, ти спала нормально, хотіла.
Ой. Я вчора трошки напилась. Це ж у мене тут baby hair. Хух, бо ми пили пиво, мені було нормально, вірніше, взагалі ніяк. Потім я така, ай, давайте дрінечка одного, другого. Потім, напевно, опять я пиво випила і drink, і все. І я була дуже-дуже гаряча. Таке дуже рідко буває. А сьогодні проснулась, а мені фігово. Проснулась, не знаю, в сім чи начало вісьмого. <laughs> І дуже було фігово. А я поспала до одинадцятої і нормально. Хух. Хочу і завтра виходний, не хочу йти до роботи. Як добре лежать. Але треба влог ще монтувати. Ужас. Уже картина ліпша. У мене тут якісь плями від алкоголю. Суха шкіра, знаєте, такі поробилися по лиці. Ось, універсальна наша класна штука. Я нею протерла лице. І кремчик від L R, яким я теж користаюсь. До речі, зараз лінійка ця в Україні на акції. І, до речі, аптечки на акції. У мене тільки спрей. А взагалі в аптечці ще йде крем і лосьйон, якщо я не помиляюся. Або крем і гель. Я вже не пам'ятаю, голова трішечки не вара. Кому цікаво, переходьте, я завжди залишаю інстаграм свій в описі. Залишаю тікток, який я теж почала вести. До речі, я сторіс в тікток теж тепер роблю. І моя Т Г-група, приєднуйтеся, там робочі моменти, бо я бачу, багато людей переходили і побачили, що там тільки про роботу, і по... виходили з групи. Там у мене поки що тільки робочі моменти. Можливо, я колись буду вести Телеграм-групу ще, ще не знаю. І так поки що потрошечку додаю собі в життя різноманітностей, знаєте. Я ще нічого не їла, у нас вже начало другого. У нас погода така кайфова. Так хочеться десь вийти, але сьогодні на лежачому походу. Наші друзі поїхали на рибу. У нас, до речі, теж був такий план, що ми їдемо сьогодні на рибалку всі разом. Але так як пані захворіла, <laughs> ми не поїхали, бо мені було дуже погано зранку, ну дуже просто. Я вже не пам'ятаю, коли я так гуляла. От. Я просто мішала, мішанки робила. Тому ми не поїхали, потім я вже трішечки роздуплилася до дванадцятої години. Кажу Колі, та блін, можна, в принципі, поїхати. Коля мені каже, я вже не хочу, давай вдома будемо. Кажу, ну давай, наступного разу поїдемо. Тому сьогодні мався бути дуже цікавий день, але вийшов максимально відпочинковий, максимально лінивий. Я йду зараз їсти. Традиції пасочки, напевно, буду їсти пасочки. Коля макарончики зробив. Нам треба попилососити в хаті, помити від вчора кальян. Ми, до речі, кальян курили вчора ще. Я через паски поопікала всі собі руки. Ось тут теж. А, пече капець. Вчора не пекло. Вчора пекло в роті від алкоголю. З ким не буває. Іноді хочеться розслабитися. Ще в нас така жалюка. Коля, може кондьору валить?
Нам от може, я теж про це думав вже.
Так жарко в хаті, ні?
Та жарко, ну.
Зараз кондьор включу. Сезон відкриваємо.
Що зараз мене вонять. Наглий, вчора на руках сидів, боже, дощ іде, він на землі не буде лежати.
<laughs> Лежав на сонечку, вигрівався, помучила. Він такий, як і ми, убитий. Оп. Офіційно сезон кондиціонера відкритий. Вам, напевно, не видно. О, так видно. Люди, які мили вікна і в яких недалеко сосна, хвойні, хвойні дерева, які зараз цвітуть, і пилок просто на машинах, на будинках, на... та везде, він везде, бо воно так пилить, так кишить. Ми вчора були в лісі, в нас всі столи, вся їда була в тому. І, пожалуйста, вікно. Ну нічого.
Давай, давай, спасай нам. Спасай нас. В минулому році він нас в вересні дуже спасав. Ой, а вже включили сьогодні. Яка погода на вулиці. Ху, хоч подихати свіжим повітрям за цілий день, я в шоці. Ммм, клас. І не жарко, вітерець, сонечко часами вилазить. Хух, люблю таку погоду, чесно. Ой, які хмаринки. Гляньте на ці хмаринки. Можливо, навіть дощик буде. Угу, клас. А ну його трошки дразни його. Коля вкидає копійки в копілку. А Бадік тим часом?
Куди?
Що?
Баді, ти проснувся за день? Хоч гавкнеш. Але сить як.
Зараз, вкидай, вкидай, вкидай. Коли я Колі подарила цю копілку, Баді не мог успокоїтися, бо думав, що це йому іграшка. Тепер кожного разу, коли Коля ліче гроші, оце таке, бачите, приходить.
Ай. Що? Хо!
Ти й гавкать вмієш.
Вмію, блядь. Добре. Тихо.
Коля гризе за ухо. Це моя копійка.
А. Мой кошелек. А де мой кошелек? Там поставив?
Оце я розумію погода на Мазурах. Те, що було е, позавчора, то неправда. Оце для нас погода. Ось курточки оп'ять, якісь, не знаю, <laughs> бушлати, бред. А то, що було, то майки, шорти. Ні-ні-ні, це не про Мазури. Ні-ні-ні-ні.
Яка я червона в машині. Виходжу від хазяйки, гроші її заносила. На сьогодні день зарплати на роботі. Зараз чоловіку буду розказувати прикол і вам зараз вам розкажу. Тільки що мене посмішила. Коля, хазяйка розпитувала там, як свята. Я кажу, ну, бо тяжко працювали по десять-одинадцять годин. Ну, коротше, щоб довго пробили. Вона каже, ну нічого, дівчинка, але піньон мати. Я кажу, ну, ну нічого, тяжко, каже, але молода, ніц, типа страшного. Я кажу, ну да. Вона каже, коли молода була, то теж працювала тяжко. Каже, ну що, то ж немає ще сорока років. <laughs> Каже, можеш працювати. Я їй кажу, пані Божена, які сорок років? Які сорок років? Кажу, я, я їй кажу, тридцяти немає. Вона каже, а скільки маєш? двадцять вісім років, кажу. Вона така, а, то я ще молода. Але так смішно вона каже, то ж немає ще сорока років. <laughs> Але оцінила мене, ні? Так що як тобі з, з жінкою сорокарічною жити? Людям, яким нічого не треба в магазині.
Добре.
Ті добре. Ну, ви представте. Це людина, яка каже, що після зарплати не робить великих закупів в магазині. Коля мені квіти приніс. <laughs> Поки я там на касі стояла, пішов по квіти сходив. Ой, люди, яким нічого не треба. Але ми таке брали і порошки, кондиціонери, типу до стирання, морозива набрали, солодощів. Такі по жіночих справах мені набрали, там прокладки, тампони. Таке дорогеньке купували, тому так багато вийшло. Ой, а, та да, я в шоці.
Саме маленькі закупи.
Я ще Марині кажу, ми не робимо великих закупів. У нас такі великі закупи. Не знаю, з чого і почати. По-перше, ми купили багато баранів, бо були по акції. Витирачки. Два морозива, бо було одне п'ятдесят відсотків знижки, а це дуже класне морозиво. Ми брали той раз. Мої штучки-приблудки було по акції. Горошок. Знову мої приблудки. Так, м'ясо, куриця, куриця, порошок, перволь. До нього, до речі, хто в Польщі, радили нам такі ополаскувателі ці. Оцей лагідніший, а цей взагалі ніби таке ядро. Ну, не знаю, будемо стирати, подивимось. Баді, не лізь.
Купили новий дозатор, бо у нас один той поламався, вже не пшикає. До речі, поламався той дозатор, що самий-самий перший ще коли ми на готелі з дівчатами жили, купляли.
Ну,
сімнадцять злотих коштував, а вже всередині є з цією пшикалкою. В туалет. Олійка. Баді. Молоко рисове. Хочу скуштувати рисове молоко. Два. Було, до речі, по акції. Соус, бо хочу вечерю приготувати. Ось ще. Чого він пригає сюди? Були по три чи по чотири, по три п'ятдесят або по чотири банани. І купили м'ясо. Хочу закинути в морозильну камеру. Коли ми зберемося наступного разу шашлики робити, щоб у нас було в морозильній камері. І купила таку шинку. Хочу зробити салат якось для Колі олів'є. А тут купа гавняшок. Так, фанта. Шоколадки три. Блін, одна пом'ялась. Чотири, напевно. Чотири десь має бути таких шоколадки, бо була акція, купили. Коля ходить, ходить стригтися до Марини, то купили. Ось. А, ні. Добре. Три шоколадки такі. Штуки Коля любить, тому були по акції взяли. Ми набрали купу морозива, бо знову ж таки воно було по акції.
різницю ми морожене їмо кожен день.
Да, кожен день ми сім'я, які просто морозиво, це найулюбленіше, що може в нас, напевно, бути. Ось ще одна шоколадка. Що-що, а морозильна камера має бути у морозиві у нас завжди.
Я маю ті, ті копієчки в копилку там, що лежать.
А, які? Крильця купили, бо я хочу зараз приготувати той піт знову. Так?
От кіно.
Ну, Коля, добре.
Добре, кохана мама, ми пішли.
Коля набрав паштету знову, яблука.
Давай. Вані.
І взяли такі кислі жельки. І звичайні, бо були по акції. Під кіно, може, чи що. І такий сирок. Все. Це наші такі мега закупи. Один чек у нас був на сто шістдесят три злотих, а інший чек на двісті сімдесят три. Я в шоці, це ми так багато грошей потратили. Майже п'ятсот злотих. Дуже багато, але дуже багато дорогого купили. Ну, в сенсі стирати, ото все, типу мені для гігієни, м'яско. Ну, дорого, ну, в принципі, нормально. А я казала, що ми після зарплати не робимо великих закупів. Робимо! Робимо! Дуже великі закупи зробили. Говняшок накупили. Ммм, яка краса!
Жовті тюльпани. Скажіть, хтось є тут у мене із моїх друзів-глядачів, хто думає, що жовтий колір до розлуки? Бо я ні. Мені, наприклад, вони дуже гарні, літні, клас, дуже подобаються. М-м. В минулому місяці я достала ось цю квітку, яка, гляньте, як уже поперла, мені кажеться. Мені тут подобається. Дуже гарні квіти. Дуже. Дуже гарні тюльпани. Яка краса! Оце твій, Коль. У нас тут, у мене лаваш, у мене мався бути такий під, але одному піду прийшла гайка. От. І тому тут просто салат із е, сирком і крильця. А у мене все таке саме, тільки в лаваші. Салат в лаваші. І ось трошечки ковбаски, сирок із Чехії. Це ось бідронки сирок. У нас така вечеря, дуже смачно виглядає. Сідай їсти, що ти давакаєш?
Давайте спробуємо цей лаваш. У мене, звісно, не так підігрівся, в Колі взагалі хрумкий. М. Можна їсти. У тебе гарячий. Бо мій вже трошки постояв. М. Салат у лаваші і крильця. Ось. М. Нам смачного. Привітики з реальності. Учора так закінчився мій влог. Забула, що з вами навіть не попрощалася. Ми вчора ввечері з Колею дивилися серіальчик. І, в принципі, все. Нічого цікавого не було, тому я вам більш нічого не підзняла. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже скоро!